Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин десятого квітня. Сьогодні тисяча сто сорок друга доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Цієї ночі ворог запустив сто сорок п'ять ударних безпілотників різних типів. Атакували вони й Хмельниччину. Під час сигналу «Повітряна тривога» сили П П О знищили чотири таких Б П Л А в нашій області. Інформація щодо руйнувань, травмованих, загиблих не надходила. Далі на тридцять третьому телеканалі розкажемо про головні події четверга в області. Весняна зима не відступає. Знову через мокрий сніг та ожеледицю стан автомобільних шляхів контролювали фахівці служби відновлення та бригади підпорядкованих дорожніх організацій. Відтак, задля забезпечення сталого проїзду дорогами державного значення регіону задіяли шістдесят сім механізмів спецтехніки та сімдесят двох працівників. Вони очищали від снігу проїзну частину трас та за потреби обробляли ділянки протиожеледними сумішами. Також прибирали з автошляхів повалені вітром стовбури та гілля дерев. Безпечний сталий проїзд дорогами державного значення Хмельниччини забезпечено, втім роботи тривають і надалі. Перевести у Молдову за десять тисяч доларів. Правоохоронці Хмельниччини викрили міжрегіональну схему переправлення військовозобов'язаних через державний кордон. Організаторами виявились мешканець Кам'янець-Подільського та посадовець Т Ц К з Чернівецької області.
Вартість таких послуг коливалася від семи з половиною до десяти тисяч американських доларів з особи. Фігуранти мали чіткий розподіл обов'язків. Кам'янчанин шукав ухилянтів, а його спільник забезпечував їх трансфер до прикордонних районів Чернівецької області. За даними слідства, співробітник Т Ц К на власній автівці виїжджав у різні області України, щоб особисто забрати і доправити клієнтів до визначеного пункту збору. Користуючись своїм службовим становищем, він безперешкодно проходив перевірки на блокпостах. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі повідомили обом фігурантам про підозру за частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон». Тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин та причетних до правопорушення осіб.
Наша пісня «Гарна нова», починаємо її знову. Скандал навколо Хмельницької районної лікарні у розпалі. Вже вкотре депутати мали зібратися, аби вирішити долю медзакладу. Нагадаємо, історія не нова, однак максимально болюча та актуальна.
Крупа відпочиває. Не встиг у Хмельницькому вчухнути скандал із МСЕК, а уже назріває новий. Це, на перший погляд, звичайна центральна районна лікарня, а насправді великий майновий комплекс, практично у центрі міста. На це багатство око поклав Славнозвісний кардіохірург Андрій Кланца. Саме він зініціював передачу районної лікарні на баланс обласної ради під соусом модернізації та збереження.
Депутати обласної ради, я як директор обласного закладу Хмельницького обласного серцево-судинного центру запропонували депутатам районної ради, власне районній раді, передати центральну районну лікарню на баланс Хмельницької обласної ради і приєднати до Хмельницького обласного серцево-судинного центру.
Цей день, точніше сесія, мала стати визначальною. Попри негоду, повний зал народу. Немає тільки депутатів. До слова, аби засідання відбулося, мінімальна кількість зареєстрованих обранців – тридцять три.
Прибуло дев'ятнадцять депутатів. Така кількість, така кількість не дає нам можливість провести чергову сесію. Тому про наступ, то вона не є правомірною, про наступне пленарне засідання повідомимо згодом.
Люди на сесію районної ради як по свячену воду вже їздять. Все сподіваються, що лікарню залишать у спокої і не роздерибанять. Вірять у справедливість. У що вірять обранці, незрозуміло. Однак, якщо вже так людей під ноги кидають, Бога в пузі ну вже точно не мають.
В даний час це саме болюче питання, яке турбує нашу всю громаду, бо тому що наші жителі, і не тільки наші жителі, це жителі Гвардійської, Лісогринівецької, Чорноострівської громади залишаться без лікарні. Лікарі, так ніхто не дасть гарантію, що вони будуть на роботі.
Це питання повинно бути знято. Якщо це питання зніметься, тоді вже інші всі питання, пов'язані з подальшою судьбою і лікарні, і нашого центру П М Д, будуть вирішуватися вже, ну, в законодавчому полі.
Крик душі, ви розумієте, крик душі. Я вже думала, не буду їхати, не буду. Чекайте, чекайте, чекайте. Це невиносимо слухати це все. Взагалі абсурд. Це корупція, натуральна корупція. Хочуть закупити, вигнати, унічтожити. Все.
Найконструктивнішу відповідь, чому депутати райради проігнорували роботу, отримали від начальника Хмельницької районної військової адміністрації.
Таке питання, на яке немає відповіді, це вже питання до голови районної ради. Було оголошення про створення якби, і організацію сесії. Ми чекали і сподівалися.
Справедливості заради варто сказати про тих, хто все-таки з'явився на засідання. На дев'ятнадцять добросовісних депутатів полетіло все каміння.
Я була одна з ініціаторок підтримати районку і не допустити її, я б сказала, рейдерському захопленню. Е, і я мушу бути тут, тому що з, з людьми. Я живу в Чорноострівській О Т Г, тобто це моя лікарня, і я знаю, як вони працюють, ми всі обслуговуємось там. Це друге питання. А перше питання, чому не прийшли? Ну, я можу тільки здогадуватися, тому що якщо ти не маєш фактів на руках, ти не маєш ніякого папірця, то ти просто плітки розпускаєш. Не хочу розпускати плітки. Я просто думаю, Не прийшла більшість депутатів тому, що ну, була така, ну, була така декого думка, що сьогодні е, мали би проголосувати за передачу її Розсошанській О Т Г, а не зняти з порядку денного взагалі, щоб вони стали самостійними згідно нового закону, згідно якого вони мають право це зробити, стати самостійними і заробляти собі гроші.
Сьогодні прийшли на сесію дев'ятнадцять чоловік, прошлої сесії було двадцять один депутат, а інші, ну, не приходять, напевно, з якоїсь своєї точки зору, не знаю чому. Я приходжу, е, тому що я відстоюю колектив лікарні, я відстоюю е, людей, які в цій лікарні лікуються. В цій лікарні, районній лікарні, це лікується десь сто п'ятдесят сім тисяч в рік звернень. сорок дві тисячі населення вона обслуговується, лікарня. І я рахую, що вона має бути в такому статусі хоча б як є.
Вся ця ситуація нагадує мовчання ягнят, адже усім очевидно, якщо щось відбувається, це комусь потрібно. А от кому, відверто сказати, готові далеко не всі. Однак...
Це просто є зговір окремої групи керівників, які сьогодні, зловживаючи своїм службовим становищем, хочуть привласнити майно е, громади. Я по-іншому це не розцінюю. І я так думаю, що більшість людей сьогодні присутніх, тому що такий лакомий кусок, який є сьогодні, чотири гектари землі і сімдесятих років будівлі, які сьогодні складають мізерну балансову вартість, звичайно, буде привабливо. А чому б і ні?
А кому це потрібно, от ви кажете керівники?
Кому це потрібно?
Так, можете сказати конкретно? Тому що всі говорять, що комусь це потрібно, але ніхто не називає прізвищ. Ну.
Ну, кому це потрібно? Я думаю, що якщо це брати, кінцевим бенефіціар стоїть наш бувший, тобто нами обраний тут е, народний депутат товариш пан Лабазюк. Будемо так говорити. А з його подачі далі все це робиться. Я не боюся цього сказати прямо, як воно є. Тому що хто ще може бути більш зацікавлений?
Ми почули прізвища високопосадовців. Більше того, люди розповідають про відверті безчинства у різних медичних закладах Хмельниччини, які вони особисто бачили.
І дивитися на це все безчинство цих трутнів, які керують тут Хмельницькою обласною радою, районною адміністрацією. Якщо ви приїхали, як неожиданно подивилися на це все, ви самі побачили своїми очима, чим кормлять цих військових і яке до них там відношення в лікарні.
Тобто це в Скаржинцях робить?
Скаржиться, скаржиться в обласній психіатричній лікарні номер один.
Тобто це одна з найпотужніших здравниць Хмельниччини.
Да. Хмельниччини, яка по документах, вона найпотужніша, але подивитися по факту, що там твориться, то там треба взятися за голову.
А це от ви бачили, чи хто це бачив? От як ви це?
Я живу, я там бачу. Я не раз вони вивозили психотропні таблетки на мусорку, викидали, ми визивали поліцію, там є зафіксовано, там є мусор, вони вивозили, висипали, там було біля тони лікарства вивезли вони психотропні таблетки до нас в ліс, бо я лісником працюю, і це було все поліцією зафіксовано, але воно все спустилось на тормоза, і це все воно вмерло. Хоча в поліції мій виклик є, і там є акт зафіксований.
Кому вірити? Прямих доказів, звісно, немає. Говоримо словами простих людей. Чи є у них правда, варто перевірити правоохоронцям. І ми, як журналісти, не залишимося осторонь. тридцять третій телеканал триматиме руку на пульсі і слідкуватиме не лише за цією історією.
Про радіаційний, хімічний та біологічний захист нетішинські гвардійці розповіли студентам Острозької академії. На уроці мужності військові навчали алгоритмам дій у надзвичайних ситуацій. Також дітям продемонстрували засоби індивідуального та колективного захисту, ознайомили з приладами радіаційної та хімічної розвідки, дозиметрами, протигазами і захисними костюмами. Адже безпека – це передусім знання і готовність діяти. А для цього потрібні практичні уявлення про такі засоби, розуміння, як вони працюють, і елементарні навички поводження з ними. На завершення навчань кожен охочий приміряв спеціальний захисний одяг та протигаз, а також самостійно спробував, як працює дозиметр-радіометр.
Залучили європейців до української культури. Фольклорний гурт «Щедрик» зі Славути провів майже два десятки концертів у Франції та Німеччині. У тритижневий тур Європою артистів запросили колеги.
Тур організувала асоціація «Дітям Чорнобиля», яка знаходиться у Франції і яка об'єднує українську діаспору. Голова цієї асоціації – це Клод Шерцер, і він був головним таким натхненником, ідейником, організатором. Ми його вже називали в кінці наш тато Клод, от, тому що дійсно відчувалася його опіка, чітка організація, допомога. Тобто все було чітко, злагоджено, комфортно і нам дуже сподобалося.
Загалом у двох містах «Щедрик» потішив слухачів українським фольклором аж на вісімнадцяти концертах.
Концерт кожного дня було дуже важко, але коли дивишся на зал і вони підтримують оплесками, кричать «Браво!», стоять, довго хлопають і не відпускають нас, що ми пішли зі сцени, стає дуже... Вони нас заряджають якось, і, і для них хочеться ще більше і більше і більше віддаватися цього фольклору віддати.
У нас були певні блоки, все розпочиналося з веснянок, там, де дівчата стоять вколо, співають пісні, які закликають до весни. Далі у нас був надзвичайно чуттєвий блок, патріотичний, під час якого ми співали українські пісні, і коли ти бачиш, як українці, навіть і французи, іноземці плачуть під час цих пісень, це надзвичайно вдаряло нас в саме серденько, і ми прочували з ними ці всі емоції. Також у нас був жартівливий блок з нашим хмельницьким репертуаром, славутські пісні.
І також у нас були е, такі як танці, як карапет, е, де наша Тетяна Володимирівна запрошувала е, чоловіків, мерів, наприклад, міст, і це було щось таке особливе, що нам дуже запам'яталося.
Це був по-справжньому колосальний досвід. Це така була практика, яка дала нам можливість вийти, по-перше, на інший такий професійний рівень. Адже я вам хочу сказати, що я захоплююсь нашими дітьми, тому що вісімнадцять концертів щодня, а останній тиждень це по два-три концерти було на різних майданчиках, на різних концертних площах. Це дуже непросто.
І хоч вільного часу, додає керівниця, було мало, разом із юними талантами вони намагалися провести його не тільки цікаво, а й з користю.
Не загине, Україна не загине, Україна не загине, поки небо буде синє.
Погода на одинадцяте квітня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю очікуються значні заморозки. Температура по області сягатиме до шести градусів морозу в нічні години та нуль цілих дві десятих градуса тепла вдень. У Хмельницькому вночі термометр опуститься теж до мінус шести, вдень нуль цілих дві десятих градуса тепла. Переважно буде хмарно, вночі без істотних опадів. Вдень прогнозують сніг та мокрий сніг, на дорогах ожеледиця. Вітер західний п'ять-десять метрів на секунду.
Такими були новини четверга. Бережіть себе та своїх близьких, не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. У разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті або дотримуйтеся правила двох стін. А більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.